Плачемо, бо дуже добра, хороша людина була. Він мій кум. Хрестив моє младше дитя. То ви самі розумієте, золоте дитя. Я вам все, що можу сказати, золоте дитя. Бо коли він народився, я закінчувала школу, він рос у нас вдома і на цих руках. Тьотя, я, ми всі його гляділи, нянчили. І таким він і вирос, добрим, але, кажу, печальним. Був морально не готовий до цього.
Добрий, гарний хлопчина, добрий сусід. Такий був відзивчивий, ну дуже такий, дуже добрий, дуже добродушний. Не буянив ніколи, нічого, такий спокійний хлопчина. І дітки гарні, і жінка, можна рани вигоїть полями. Спалені міста відбудувати, але хто зарадить матерям? Хто і хто відшкодує їхні, хто їм відшкодує їхні втрати? Матері найгірше.
Молодий хлопець, сам з Донеччини. Мама його померла, була сестра, яка осталась на Донеччині, а він приїхав сюди до тьоті. Тут виростав у Рівному, працював, був бізнесменом. І в кінці року його забрали до Збройних сил. Дуже сумуємо, дуже шкодуємо за ними всіма, кого знали, кого не знали, тому що війна для всіх однаково забирає молодих і старших.